І всім привіт! Ви на каналі PRINCESS_NASTYA. Сьогодні у нас друга частина Kolor R T. Нагадую, що в нас недавно стукнуло шістдесят підписників. Так, продовжуємо. А, оцей трикутничок я пам'ятаю в зеленій е, кімнаті. А, ш- а щоб знайти зелену кімнату, нам треба знайти жовту. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, не чіпати мене. Не чіпати мене. Не чіпати мене. А в жовтій нема? Ні, ну в жовтій нема. В жовтій треба пилять. Пилять. Та. Вона уходить звідси. Що тут відбувається? О, так, він переспавнився. Тепер ми можемо спокійно, спокійно. Так, е, ні, тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якщо нас зараз спіймають, це буде трагедія. Ой-ой-ой-ой, ні, нас спіймали. А, у мене є одне життя. О! А в нас зелений колір. О, ні, а як же так? А, в нас ще й зелений отакий от колір і ще отакі от штучка. Оцей трикутничок. Пф, так це взагалі дуже просто. Ну, боже. Це дуже просто. Тоді пройти. Так, а сюди нам. Нам сюди, далі. Далі. А давайте підемо сюди. Чому би і ні? Я вже просто не пам'ятаю, де. Це можна по так. Там якусь дівчинку побачила, поки там побачу якусь дівчинку. Я можу е- подивитися, де там. А, отак ось сюди, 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 сюди. Так, ми знайшли. Ла-ла-ла-ла-лай. Що в нас синя, синя фарба. Так, де може бути синя фарба? Я. Ем... Де синя фарба? Десь тут має бути. Неподалік. Я точно пам'ятаю, що тут десь неподалік. Ми її бачили. О! Знайшли. Ми якось в першій частині не так швидко все знаходили. Так, ця, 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 ця. А, в жовтій, в жовтій, в жовтій, в жовтій, в жовтій. Якщо. Ой, я придумала, якщо багато казати слово жовтій, то виходить жовтій, жовтій, типу, типу жовтій. Ой-ой-ой, о, ми якраз зайшли і знайшли. А тут що треба робити? Ой, ой, а я що я пропустила? Якусь. А куди це треба? Я не розумію, куди це треба.
А куди це треба? О Боже, я не розумію, куди цю дощечку треба. Я, звичайно, можу подивитися проходження, але я не думаю, ну, типу, я не розумію, куди цю дощечку. Може, це треба цю дощечку, коли, типу, я не знаю, коли ми знайдемо тут фарбу, яку зараз буде. Тут такі, та-та-та-та, так, фіолетовий, потім буде рожевий. Так, о, я в Вниз, так. Е, фіолетовий, де може бути фіолетовий? Я навіть і не знаю. Ну, здогадки немає, де він може бути чи має бути. Я просто не розумію. Хай то фирі пучіа настин. О, оце. А в мене є одне таке відео чи ні? Я не пам'ятаю з цієї пісні. А, да, да, є, є. Та о боже, ми в сейф зону прийшов. Ой-ой, це не сейф зона, я перепутала. А, це червоне. Та о божечки. Та... Та це може бути фіолетове. Чи це не фіолетове? Це що? А що це за колір? Так, якщо ось фіолетове, це ще таке більш рожеве. Я зап... я запуталась, якщо чесно. Чи це взагалі сині якісь? Я запут... Я запуталась. О, де він? О! Я щось знайшла. Це він? О, так, це він! Ура! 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 Хурей! А як? Та я знаю, що в мене там це... Таке пусте. Так, пензлик. Ось, так, так, так. А, в нас вже одинадцять пензликів, нам ще два пензлика. А я навіть знаю, де вони можуть бути. Ось один. Як поставити цю дощечку? А! Що? А, у мене більше життів нема. А як її поставить, в мене питаннячко? Це жовта. Стоп, я запуталась. А куди її поставити треба? Я запуталась. Де я її знайшов взагалі? Де я її знайшов взагалі?
Так, мене зараз вб'ють. Якщо мене вб'ють, ми м, не будемо робити третю частину, як я все заново проходжу. А будемо просто. А, так, це не сюди. А будемо просто, типу, грати в іншу гру. Я знаю, як вона називається, і все буде у нас добре. Так, а, так, тих, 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 чух-чух-чух. Так, це не сюди. Я вже забула, де вона? А, о, ні, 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 ні. Мене... А, а давайте покрутимо колесо, мені цікаво. Може, нам додаткове життя випаде, а чому би і ні? Плюс два спіни. Це круто. Круто. Тих, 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 тих. І супер. Ця супер скорость. Що? Та, додаткове життя. Юпі! Так, а супер скорость. Ну, вона мені зараз потрібна, бо я буду від цього монстрикуса. Але я меня, меня, міма, меня, міма, меня, мі, мамі, меня, мі. Ух. Мамі, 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 мамі. Ой. Мамі, нямі. Я не розумію, як цю десь дощечку поставить. Нам сюди треба. Яй-яй-яй, яй-яй-яй, яй-яй, яй-яй-яй, яй-яй-яй, ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. О! Я просто співала ай-яй-яй. Ай-яй-яй працює. Пробуйте співати ай-яй-яй, ай-яй-яй працює. Стався. Як, як мені ще тапать? Отак тапать, надо щічку тапать, туди тапать. О! О, я геній! Я геній! Ой. А це ще що таке? Що мені розбивати по, по-вашому треба? Що мені треба розбивати? А ну що? Так, добре. Пусть буде. Що, от куди мені треба розбивати? Що, куди мені треба розбивати? Я не розумію цю логіку. Хоча б м, намікнули, типу так. Так, я не буду нікого. А я мені мать пензлик. О, у нас останній пензлик, я не знаю. Знаю навіть, де він буде. Можемо збігти звідси. Звідси, звідси, шняп, шніп, шняп, шняпі. А це ще що таке? Ой, я тепер розовий ангелочок, ангелочок, янгол, розовий янгол, розовий янгол. Так, добре, я навіть знаю, де рожева ця.
Дверочки. Так, нам треба сюди. А хоча я не знаю. Е-е-е. Уходь звідси. Шніп, шняп, шняпі, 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 шняп. Так, ось сюди, це остання дверка. Може, ми зараз пройдемо гру. Пройдемо гру. А, з, а ключик. Що треба цим ключиком? Так, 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 так. У нас буде третя частина. Ну, м, тут ми теж тоді будемо з вами прощатися. І всім пока-пока. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, щоб в нас було ще більше підписників, ніж шістдесят. І пока-пока.